Всім привіт, Шувар, йдемо подивимося, які сьогодні ціни. А по скільки помідори?
Е, Така п'ятнадцять, отам чотири ящики, такі шістнадцять.
Ось така п'ятнадцять, а ось такі шістнадцять, а сливка сімнадцять. Є ось такі помідори.
Прямому
По чому вони?
десять гривень опт.
десять гривень опт.
Приходьте в п'ятий ряд.
П'ятий ряд є. Так, яке це місце?
одинадцять дванадцять.
одинадцяте дванадцяте місце.
Да.
Ці по скільки?
Акція
По тридцять, жовта двадцять.
Ось такий виноград по тридцять, жовта двадцять.
Жовта двадцять. І слива.
І слива є ще по, по десять і по п'ятнадцять.
десять і п'ятнадцять.
П'ятий ряд.
п'ять і сорок.
Огірки по тридцять п'ять і по сорок. А перець?
сорок чотири і п'ятдесят п'ять.
сорок чотири.
тридцять п'ять такий перчик.
А ось такий п'ятдесят п'ять. А ось такий є по тридцять п'ять. А по скільки така сіянка?
вісімсот чи сто двадцять кілограмів. сто двадцять кілограмів.
сто двадцять кілограм.
Народик.
Це на роздріб. А на гурт яка буде ціна?
Від вісімдесяти до ста.
Від вісімдесяти до ста на гурт буде. Тут є різні сорти. По скільки біла зірка?
Давайте
По двадцять вісім та двадцять сім біла зірка. По скільки баклажан? По десять. А перець гострий? сімдесят. По скільки такі помідори? По тридцять п'ять. А слива? По двадцять дві. А ось такі помідори? п'ятдесят, так? Дрібненькі. По скільки такі помідори?
Е, такі п'ятдесят.
п'ятдесят. А рожеві?
Рожеві тридцять.
тридцять. Маленька п'ятдесят два. Угу. А ось такий чорний? п'ятдесят п'ять. Є така салата. По чому?
Сладка дев'яносто,
дев'яносто. Цибулька зелена дуже гарна.
цибулька сто п'ятдесят,
сто п'ятдесят. Айсберг.
шістдесят,
шістдесят. Це кінза.
кінза сто,
сто. Шпинат.
шпинат сто двадцять,
сто двадцять. І петрушка.
пушка сто,
сто. А кріп
хлопчик також сто.
також сто. Це є шостий ряд, восьме місце. Огірок по тридцять вісім. А по скільки цвітна ваша? По п'ятдесят, перець по двадцять п'ять. Є ще такий капі перець, по чому? По тридцять п'ять. І баклажан дванадцять. Це є десятий ряд. Яке це місце? чотирнадцяте вроді. Підходьте. Рожеві помідори.
тридцять маленька.
тридцять маленька, а більша ось така сорок. А жовтий
сорок гривень.
сорок гривень. Це є сьомий ряд.
Менше тридцять п'ять.
Сьомий ряд в останньому ряд, в останнє місце. Менший тридцять п'ять. А по скільки такі помідори?
сорок гривень.
По сорок. Сьомий ряд. Одинадцяте, десяте місце. І ще є такі помідорки. По чому вони? По вісімнадцять.
Ось такий помідорчик.
двадцять два.
двадцять два. Ось такий по вісімнадцять.
По вісімнадцять.
Перчик чилі.
Е, є різна ціна від сорока до шістдесяти.
Від сорока до шістдесяти.
сорок п'ять.
Ось такий перчик по сорок п'ять. Ось такий зелений по двадцять. Геркулес по сорок п'ять, гарний дуже.
Тут такий перчик.
Сьомий ряд, восьме місце. По чому огірки?
Ящиком чи кілограм?
Кілограмами. По тридцять п'ять. Ось такий рожевий по двадцять. А ось такий огірок сімдесят, а баклажан
сімдесят. тринадцять.
тринадцять. А кабачок по чому?
Бочок тринадцять.
По тринадцять. Кабачок чотирнадцять, баклажан п'ятнадцять. Сьомий аряд, друге, третє місце. А по скільки такий перець? шістдесят. А ось такий? сорок три. А ось такі помідорки по чому? По вісімнадцять. А чері жовті? По сорок п'ять. А ось такий помідор по чому? Ось цей. Ось цей. По двадцять. По скільки такий перець?
сорок гривень.
По сорок. По двадцять п'ять рожевий помідор. А ось такий великий помідор по скільки? По тридцять п'ять. Є ось такий ще по десять і по двадцять. По чому пекінка? п'ятдесят п'ять.
Скільки такий помідор? А борішого немає?
Ось така по двадцять три сливка. А ось такий огірочок шістдесят п'ять. Ще є перчик у вас такий сорок.
сорок.
А на салат огірок сорок.
сорок.
А ось такий помідор по двадцять. Восьмий ряд, дев'ятий ряд, двадцять третє, двадцять третє місце.
Дев'ятий ряд. двадцять три.
А по скільки кукурудза? По дев'ять. А по скільки такий огірок? сорок, а це ґрунтовий чи тепличний? Тепличний. А жовтий по чому? По тридцять п'ять. Ось такий навіть перчик можна купити. І баклажан. А по скільки цвітна? сорок п'ять, а кабачок?
тринадцять.
тринадцять. А ось цей зелений помідор? По двадцять. А по скільки гарбуз? По двадцять. А цвіта?
Е, розмір?
Роздріб.
сорок п'ять гривень.
сорок п'ять. А жовтий перець по чому? По сорок. Скільки така синя капуста? сорок. А ось така? По сімнадцять. Це є одинадцятий ряд на початку.
Каже, що я її обікрав. Я вам серйозно говорю, то така жінка стала.
Одинадцятий ряд. Не знаю, яке місце посередині. Також в одинадцятому ряді є багато чесничка. Можна вибрати. Скільки брокколі? вісімдесят. Скільки капуста?
сімнадцять гривень.
По сімнадцять. А картопля? По десять. Який то сорт?
Аризона.
Аризона. Цей одинадцятий ряд майже в кінці. По скільки цвітна капуста?
Е, п'ятдесят.
п'ятдесят. Ось така цвітна. А ось така капуста по скільки? По шістнадцять. А ось така вісімнадцять. А по скільки така картопля? одинадцять. Це є бананка. А по скільки така морква?
Морква одинадцять гривень.
По одинадцять на гурт.
Це для зйомки.
А ось така цибулька по дванадцять. По скільки така картопля?
Ну, я Так, десять гривень.
десять. Який то сорт?
Мало.
Мелоді. А ось така картопля?
Тайфун по десять, бананка дванадцять, білороса одинадцять.
Тайфун десять, бананка дванадцять і білоруса одинадцять. Ось така морква дванадцять, бурячок по дев'ять. І цибулька по двадцять п'ять, біла і синя. А скільки синя капуста? По тридцять. Ось така посадкова белароса по вісім. А ось така цвітна по сорок п'ять. А ось така капуста? Ось така велика є по десять. Скільки така морква? одинадцять і бурячок по десять. А ось ця посадкова картопля? По вісім. А який це сорт? Белароса. Скільки така картопля? десять. Який це сорт? Мелоді. А це посадкова яка? три гривні. І це Мелоді? Мелоді. п'ятнадцять. Ось така капуста сімнадцять.
Десь три
А ось це посадкова картопля. А який це сорт?
Королева Анна.
Королева Анна. І по скільки вона?
вісім гривень.
По вісім гривень. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.